Збройні сили України повністю відійшли від населеного пункту Соледар, що на Донеччині. Про це Суспільному повідомив речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий. Він зазначив, що Збройні сили України виснажили російські сили і відійшли на заздалегідь підготовлені рубежі, аби вберегти особовий склад.
Про ситуацію на фронті, нове озброєння для України та формування додаткового резерву Україною говоритимемо із військовим експертом Денисом Поповичем. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Танки, які передають нам західні партнери, який реальний термін для того, щоб їх отримати? Скільки має пройти часу?
Ну, вони називали вже терміни, коли можуть вони надійти. Це стосується леопардів. Зокрема, з Німеччини казали про те, що вони можуть бути у нас до кінця березня. І так 2 місяці. Тобто 2 місяці для німецьких танків. Інші наші партнери такі сроки не зазначали, терміни. Ну, але я думаю, що десь в такому розрізі треба це розглядати. 1,5-2 місяці.
Денисе, якщо говорити про вагу танків, якщо це, наприклад, леопарди або абрамси, вага їхня десь приблизно 66 тонн, то челенджерів 75, тобто це достатньо важкі західні техніка, а то російські танки, вони значно легші, там 46 тонн. То якщо порівнювати це все, скажіть, чи оця велика вага, вона якось заважає ефективній роботі, чи ні? Наскільки вона є мінусом західних танків?
Ну, чи ми кажемо про обмеження нам тиску на мости, скажімо так, да? На певних ділянках, там десь в якихось селах, там через маленькі річки, то воно може мати певний стосунок, певний вплив. Але ми ж бачимо, що разом із танками нам продають ще й понтонні мости, інженерне обладнання, яке допомагатиме так просуватися, значить, замінювати ці мости і таким чином подолати ці водні перешкоди. Тому, в принципі, воно може мати вплив, але я не думаю, що він буде якимось значним. Хоча ясна річ, що значна кількість наших мостів, які є через малі річки, в невеликих населених пунктах, вони мають певні обмеження стосовно ваги, і це треба буде враховувати.
Дивіться, от західні танки, вони достатньо складні такі бойові машини, достатньо складні в обслуговуванні. Скільки потрібно вчитися для того, аби їх опанувати?
Ну, знову ж таки, ми можемо послатися на терміни, коли ми їх отримаємо. Це 1,5-2 місяці, і я думаю, що якраз треба встигнути за цей термін, щоб опанувати цією технікою. Вона справді дуже доволі складна, вона доволі технологічна, оскільки інша ідеологія була використання танків на Заході, ніж у нас. На Заході танками повинні користуватися підготовлені спеціалісти. Тобто це така інтелектуальна зброя, яка вимагає професіоналізму, такої, знаєте, доволі суттєвої підготовки. Бо радянські танки, ну зараз українські танки, ми використовуємо, в принципі, ті танки, які були сконструйовані в Радянському Союзі. Це, можливо, вони менш технологічні, але вони масові. Тобто вони були пристосовані для того, щоб створювати ударні залізні кулаки, великою масою військ діяти, і таким чином вони розраховані більш на масовість, простота в використанні, простота в експлуатації, така відносна дешевизна в виробництві і так далі. Тобто зовсім інший підхід використання танків в Радянському Союзі. Він підходить до Радянського Союзу, але він вже не дуже підходить до нас, тому що ми не зможемо забезпечити таку кількість виробництва танків для того, щоб працювати, скажімо, тій радянській парадигмі. Ми навіть бачимо, що росіяни фактично цього не забезпечують. Тому єдиний вихід у нас, зважаючи на те, що у нас закінчуються вже запаси радянського озброєння, вже переходити на західну ідеологію, але це потребує перенавчання.
А <clears throat> я правильно розумію саму схему навчання? Тобто поїде невелика кількість людей, ну, військових, вони навчаться, потім приїдуть і вчитимуть тут інших, правильно?
Ну, зазвичай таким чином воно відбувається. Ну, якщо ми кажемо там про 100 танків, да, то це 400 людей треба навчити. Якщо ми кажемо, що це леопард, то екіпаж кожного танку – це 4 особи. Сам ще додається заряджаючий, оскільки там немає автомату заряджання, як в радянських танках, тому 4 особи. От приблизно, якщо ми кажемо на 100 танків, це 400 людей, 400 членів екіпажу кожного з танків, то потрібно їх буде навчити. Це не така велика кількість, от, в принципі, ну, але воно потребує часу.
Угу.
Денисе, от наші військові повністю відійшли від Соледару. Скажіть, навіщо Соледар Росії? Бо, наприклад, у виданні «Новини Донбасу» говорять про те, що вся справа у соляних шахтах, на які претендує Пригожин. То скажіть, будь ласка, чи може бути тут якась така приватна бізнесова зацікавленість?
Ну, вона може і є особисто для Пригожина. Фактично там є соляні шахти, можливо, якимось чином їх хотів би використовувати. Хоча для того, щоб використовувати, потрібно, щоб ми погодилися з тим, що Соледар залишається під впливом Російської Федерації, чого, я думаю, воно відбудеться. От. А навіщо Соледар? Там не так Соледар потрібен, як Бахмут.
Угу.
Оскільки, захопивши Соледар, вони таким чином можуть заявити, що Бахмут опинився на півоточенні. Соледар дуже близько від Бахмута. І тепер зараз, якщо подивитися на карту, ми побачимо, що після Соледару вони починають намагатися обійти Бахмут з півдня та з півночі. Саме там, значить, на південь від Бахмута і на північ від Бахмута зараз точаться бої, які спрямовані на те, щоб перехопити основні траси, які поєднують Соледар, вибачте, Бахмут із Слов'янськом, Краматорськом, Костянтинівкою, таким чином перехопити забезпечення, логістику і постачання матеріально-технічної частини для наших військ, які зараз захищають Бахмут.
А те, що зараз наші відійшли, ми можемо назвати це втратою?
Це тактичне просування Російської Федерації, якщо так загалом брати, да, то можна стверджувати, що ми досягли тактичних успіхів, просунувшись в Соледарі, да, захопивши Соледар, вірніше те, що від нього залишилося. Там 97% будівель знищено, фактично наразі населеного пункту нема. Я думаю, що там більшою мірою вже не було за що зачепитися, щоб захищати Соледар, тому наші відійшли. Ну, певні дані були про те, що ми звідти відійшли раніше, ніж про це заявили офіційно, ну, але дотримуючись, скажімо так, правил, скажімо так, інформування населення, що потрібно використовувати лише офіційні істочники, офіційні джерела, ми про це, так би мовити, казали такою більш-менш езоповою мовою.
Денисе, давайте поговоримо про додаткове формування резерву в Україні. Зараз уже не секрет, і всі ми знаємо, що повістки дають, повістки військкомат дають просто на вулиці. Чи означає це, що нам уже нема кому воювати?
Ну, я так питання не став. По-перше, ви знаєте про те, що роздача повісток, вона ніяким чином законом не регламентується, тобто, в принципі, будь-яке місце підходить для того, щоб видати людині повістку, так? Тобто немає жодних обмежень. А стосовно резерву, ну, це необхідна річ. По-перше, у нас мобілізація існує, вона є, оскільки оголошено військовий стан. Мобілізація у нас є, і вона працює у фоновому режимі. Тобто будь-кого можуть викликати до лав Збройних сил України, ну, якщо в цьому є потреба. Більше того, отримання повістки там десь на вулиці чи під супермаркетом, воно не означає автоматично, що людина потім потрапляє на фронт. Вона, можливо, може бути спрямована на уточнення облікових даних і таке інше. Тобто формування резерву воно необхідно, оскільки ті люди, які зараз воюють, в тому числі під Бахмутом, вони вимагають заміни, вони вимагають ротації. І вони вимагають відпочинку, зрештою, так? Тому що уявіть собі, сидіти там певну кількість часу під, незважаючи на те, що крім того, що ти бачиш, як гинуть твої побратими, чи отримують поранення, ти сам можеш, в принципі, втомитися, як кажуть, ментально. Тому людям необхідний відпочинок і необхідна ротація. І я вже кажу, потрібна заміна тим, хто вибув з ладу, вибув з строю, був поранений або вбитий. Тобто необхідний резерв для того, щоб замінити тих людей, які вже воювали, підготовлені люди, які теж могли піти на фронт, не тільки захищати Бахмут чи інші міста України, а й організовувати наступ. Для цього теж потрібні люди. Тому, думаю, формування резерву – це необхідна річ, поки ми ведемо війну, і ми повинні мати людей, які можуть замінити тих, хто вже втомився, або вимагає відпочинку, або вимагає лікування.
Пане Денисе, у мене є ще питання стосовно Заходу. Вашингтон заявив, що вони готові до пом'якшення санкцій проти Москви, якщо побачать готовність, серйозну готовність до перемовин щодо України. Про це заявила офіційна представниця Держдепу Вікторія Нуланд. Така позиція, вона, ну, різниця із позицією Офісу президента, з позицією президента самого. Чи не означає це, що, в принципі, Захід уже втомився від війни російсько-української?
На мій погляд, ні. Давайте ми спробуємо, як кажуть, пазл скласти. Да? З одного боку, вони нам дають танки та інші види озброєння, які дозволяють сформувати нові бойові частини, які б могли перейти в наступ навесні. А з другого боку, таке кажуть, да? Тобто вони залишають можливості до початку переговорів, ну, от, ставлячи, скажімо так, умову. Ми не будемо далі вам давати зброю Україні, якщо ви підете на переговори, я кажу. Да? Тобто це, в принципі, таке питання дипломатичне. Вони залишають можливість таку хвіртку для переговорів. Ну, може, Путін вирішить відійти від України, відвести війська без подальшої ескалації і без того, щоб знову ж таки вести наступ на позицію російської армії. Не більше, не менше.
Угу. І останнє запитання у мене стосовно Вугледару. Яка там зараз ситуація? Не Соледару, Вугледару.
Ну, у Вугледарі зараз, я зрозумів.
Угу.
В Вугледарі ситуація складна, оскільки там зараз росіяни намагаються його захопити. Якщо вони це зроблять, їм відкривається шлях на Мар'їнку, передусім. Мар'їнка – це важливий вузол оборони. Якщо вони туди прорвуться, то, в принципі, наше становище на Донецькій дузі буде дуже важким і дуже складним. Нам, можливо, навіть доведеться звідти відступити на останню лінію оборони, яка проходить Слов'янськ, Краматорськ. Про це зараз ми, про ті міста, які ми зараз казали раніше, коли йшла мова про Бахмут. Тому Вугледар треба тримати. І росіяни чудово розуміють значення цього міста, і вони там атакують елітними частинами. Там не вагнерівці і там не мобілізовані, там морська піхота. Там ті частини, які були відведені із Тихоокеанського, це 155-та бригада Тихоокеанського флоту, морська піхота, і підготовлені частини, які відходили раніше з інших позицій, в тому числі під Херсон. Тому ситуація там складна, і єдине, що нам не треба панікувати, слідкувати за тим, як там зараз ситуація розгортається. Поки що наші тримають оборону, їм навіть вдається їх відкинути, ворога, на вихідні позиції. Ну, але ворог атакує і використовує в тому числі і важкі вогнеметні системи, розстрілюючи Вугледар. Тобто ситуація там напружена дуже.
Тобто для них от саме Донецький напрямок залишається пріоритетним, правильно?
Ну, ми пам'ятаємо наказ Володимира Путіна взяти Донецьку область до кінця березня. От вони зараз цей наказ намагаються виконати. Причому вони, як бачимо, атакують і на Бахмутському напрямку. Зараз кажуть про те, що на Бахмутському напрямку там кульмінація відбувається, що там, можливо, вони будуть послаблювати свій тиск. Я так не вважаю. Оскільки, якщо розглядати і Вугледар, і Бахмут, то це, в принципі, ланцюги однієї цепі. Тобто вони намагаються атакувати з двох боків, з двох сторін, вони промацують оборону. Ця ситуація доволі серйозна, і на це треба зважати. Тому що, я знову ж таки повторюю, якщо вони захоплять Вугледар, що ми так сподіваємося, не станеться, ситуація для наших військ, які зараз обороняються на Донецькій дузі, може суттєво ускладнитися.
Угу. І останнє, я вам вже обіцяла, що то було останнє. Наостанок, зараз всі говорять про можливий наступ із Білорусі. Чи можуть вони, ну, так, хоча б імітувати цей наступ для того, щоб послабити наші сили саме на Донецькому напрямку, от найближчий термін?
Ну, вони і без того там роблять таким чином, що ми там змушені тримати війська. І передусім в західних районах України перед кордоном з Білоруссю, і мати на увазі, можливо, наступ на Київському напрямку, тобто зараз там будується лінія оборони, вона ешелонована і на Київському напрямку, і в Рівненській області, і в Волинській області, тобто звідти вони можуть звідки вони можуть розпочати свій наступ. Але поки що я не бачу там військ, власне, і немає тих військ, які могли <clears throat> почати наступ на Київський напрямок і напрямку Волині та Рівненської області. На сьогоднішній день такої загрози безпосередньо нема, хоча ніхто не гарантує, що вона не може з'явитися там в найближчій середньостроковій перспективі, там 1 чи 2 чи 3 місяці.
Ми вам надзвичайно вдячні, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що із Денисом Поповичем, військовим оглядачем, ми обговорювали ситуацію на фронті. Дякую вам.